Політ людської фантазії і справді безмежний. У цьому переконуєшся, дивлячись на ось ці роботи нашої землячки Наталії Кобиляцької. Вже більше 10 років жінка реалізує свої творчі задуми за допомогою усіх підручних природних матеріалів, які тільки можна уявити. Картини з насіння, риб'ячих кісточок та солоного тіста, пробки з коріння дерев та навіть пластикових пакетів, чого тільки не використовує пані Наталя у своїй творчості. Близько 5 років тому відкрила для себе ще один незвичний матеріал для створення картин – звичайну вату.
И бисеры попробовала, я и акварель попробовала, и соленое тесто попробовала, и вот это. И хочется еще масляными красками порисовать, но я еще техники не знаю. Так что вот не могу сказать, конечно, очень мне нравится работа с ватой. Просто комочек, и из него делаешь уже картины.
Наталя Кобиляцька народилася у багатодітній сім'ї. Вона була 10-ю дитиною у родині, тож, звичайно, грошей на дорогих ляльок не вистачало. Вже тоді маленька Наталя захопилася створенням незвичних іграшок з того, що було під руками. А після виходу на пенсію знову повернулася до свого дитячого захоплення.
У мене дуже таке враження, я можу вмістити буквально у кілька слів. От щоб саме отаке робити, це треба велику фантазію в душі носити. А фантазія звідки береться? Коли романтична душа. І от мене вражає, що Наталія Тимофіївна – це якраз романтична душа. От художником, мабуть, на її прикладі видно, істинним художником стають, коли дійсно абсолютно переповнена душа романтикою. Тому що ось так, і не просто придумати такі образи, а скомпонувати їх так, а потім наскільки це треба ще мати чутливі пальці і такий смак, щоб ось так, от, здавалось би, такими підручними матеріалами, отак все оформити, витончено.
Творческая душа, и человек творит, поэтому, знаете, она в душе художник. Художник-аматор, ну, насколько человек, как вам сказать, влюбленный в прекрасное.
Наталя Тимофіївна каже, у природі багато прекрасних матеріалів, які навіть не потребують сильної обробки, аби стати картиною чи іншим художнім виробом. Головне – побачити красу у всьому. Тому кожна робота по-особливому дорога для неї.
Как говорят, все дети любимые, да? И вот иногда говорите, дайте самую лучшую картину. Откровенно говоря, вы знаете, они мне все как дети, все родные.
Виставка робіт Наталі Кобиляцької триватиме у міській виставковій залі протягом найближчого місяця.